Кому феї завдячують своїм капелюшком? Навіщо при дворах робили прорізи на стелі, а також як капелюх міг розказати про внутрішній світ дами? Сьогодні у таємницях Деко знімемо капелюха перед тими, хто подарував світові усім відомий головний убір, та розкажемо забуту історію капелюхів. Цікаво знати. За легендою, перший капелюх подарував людям давньогрецький бог Гермес. А от за більш приземленою версією, перші пращури капелюшків з'явилися у стародавньому Єгипті. Великий клафт – так називався царський головний убір зі смугастої тканини, і був він привілеєм фараонів. А от простолюдини задовільнялися перуками з рослинних матеріалів. Особливий внесок в історію капелюшків зробив бургундський двір. Саме він у п'ятнадцятому столітті вважався законодавцем моди. Наприклад, завдяки французькій королеві Ізабеллі Баварській з'явився тоді популярний конусоподібний енен. І хоча зараз такий капелюх асоціюється лише з феями та чарівниками, у час бургундської моди такі капелюхи носили усі придворні дами. Високі стелі зазвичай дозволяли хизуватися такими нескромно високими капелюхами. Втім, за деякими байками, а може й правдою, для деяких з них, які сягали метра, доводилося робити спеціальні прорізи у стелі. У вісімнадцятому столітті правила моди диктувала королева Марія Антуанетта. Вона ж вела моду на ще більш химерні капелюхи настрою, які сягали півтора метри в діаметрі. Це були справжні витвори мистецтва, композиції живих квітів, клітки з пташками, кораблі, які часто візуалізували таємні думки жінки. Наприклад, якщо на капелюшку були закріплені метелики, це означало, що особа не проти пофліртувати з кавалером. Інші ж модисти ставили на капелюхи фігурки, які символізували ті чи інші події у світі. У двадцятому столітті капелюшки стають справді культовим аксесуаром. І важливу роль тут зіграла Коко Шанель з її елегантністю та Ельза Скіапареллі зі своїми сюрреалістичними капелюхами. Таблетки, широкополі капелюхи, клош та струм – усі вони залишили свій слід і популярні серед модниць і сьогодні. ді ай вай. Купуючи капелюшок, зверніть увагу на те, як він гармонує з кольором вашої шкіри і волосся. Блондинкам варто звернути увагу на головні убори світлих відтінків, з яскравих червоного та синього, з базових – коричневого. Брюнеткам підійдуть капелюхи чорного кольору і насичених відтінків рожевого, вина та сливи. Темно-русявим – сірі, світло-зелені, блакитні і пастельні тони.
Дівчині, яка постійно носить окуляри, краще відмовитися від капелюхів з квітами й стрічками. У цьому випадку підійдуть капелюхи із загнутими вгору полями. Вже багато років у моді, як і раніше, залишаються широкополі капелюхи. Вони загадково відкидають тінь на обличчя, приховуючи його від сторонніх поглядів. Якщо ж ви шукаєте такий головний убір, якого немає ні в кого, то зверніть увагу на капелюхи клош у формі дзвіночків у ретро-стилі. А ви носите капелюшки? Пишіть свої вподобання у коментарях, а також діліться, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Адьо!